Минулоріч підсумки року в умовах війни були вкрай позитивними. Згадайте тільки звільнення Харківщини та Херсонщини. Успіх Сил оборони України у двадцять другому додали українцям святкового настрою на зимові свята. Наразі, на жаль, ситуація трохи зворотна. Новини з фронту від західних партнерів радше викликають тривогу і занепокоєння. Рік тому традиційні новорічні прогнози військових експертів були сповнені оптимізму. Ще не зникла ейфорія від деокупованих територій. Чудового настрою також додавали удари по авіабазах Енгельс два та Дягілєво. Атаки на російські бомбардувальники взагалі виглядали чудовою грудневою традицією. Новини про Бахмут залишались стандартно позитивні. Фортеця тримається. І думки про хвилю контрнаступу, запланованого на весну двадцять третього, дарували виключно позитивні думки. Ви на каналі «Україна на часі». Підсумок двадцять третього року не лише про нездійснені сподівання, а й про успіхи Збройних сил України. Про них ми і згадаємо у цьому матеріалі. А ви поки підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Поїхали! Січень дві тисячі двадцять третього року видався для нас традиційно складним. Тоді окупанти відновили спроби взяти Вугледар. Очікувано збиралися і це зробити за три дні. На наші позиції йшли колони з десятків одиниць техніки, їх прикривали групи вертольотів. У бій кинули так звані елітні підрозділи російських морпіхів. Але хочеться вкотре висловити захоплення нашими захисниками. Бо ж Вугледар був і залишається нашим. В ньому майоріє наш прапор.
Привіт із Угледара. Чув таку новину, що Р Ф виводить сто п'ятдесят п'яту і кидає сюди сто тридцять шосту. Особисто мені все одно, що рубаних тягать, що тяганих рубать. Все одно, кого на фарш перемелють. Слава Україні!
Російські Б Т Р, Б М П і танки були знищені на марші, навіть не дійшовши до лінії зіткнення. Самі росіяни тоді назвали цей розгром найбільшою поразкою за всю повномасштабну війну. Станом на зараз у цій номінації суїцидальний ривок окупантів на Авдіївку. І вкотре такі результати варті нашої безмежної подяки українським захисникам. Адже ворога зупинила злагоджена робота української аеророзвідки, артилерії, піхоти і всіх підрозділів. Минулий рік показав, як Зе Ес У вміють оборонятися. Попри безперервні атаки, тримається Мар'їнка.
Збройні сили знекровлюють ворога на Лиманському, Куп'янському та інших напрямках. Так, росіяни – це не чмобіки, а в більшості своїй професійні військові. Але їх бачення стратегії перемоги змінилося кардинально, як і наше, звісно. Про це говорить керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.
Для Росії зараз переможний кінець – це стабілізувати лінію фронту, якою вона є, максимум з досягненнями певних тактичних цілей, наприклад, захопленням Авдіївки або ще якихось населених пунктів та переведенням цієї війни у більш позиційну фазу. Тобто йдеться про фазу війни на виснаження, коли перемагає той, у кого, зокрема, краще тилове забезпечення.
дві тисячі двадцять третій відзначився ще й так званими м'ясними штурмами. Почалися вони у січні у Бахмуті. Попри те, що вже взимку з'явилися новини, західні союзники закликають Україну відмовитися від жорстоких боїв за Бахмут і зосередитись на південному наступі, останні захисники міста залишили його руїни лише наприкінці травня. Пекельні бої, справжнє пекло, часто саме так називали ті події. Але такий опис насправді не передавав і десятої частини того, що відбувалося насправді. Єдиної оцінки, єдиної думки про підсумки битви за Бахмут не існує. Швидше за все, експерти так і залишаться у двох таборах. Частина продовжить припускати, якби відійшли раніше, то зберегли б сили та снаряди. Частина таки буде стверджувати, не відійшли і знищили найкращий підрозділ росіян «Вагнер». Інші ворожі підрозділи теж перемололи. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі зазначив, що на кінець травня цього року втрати росіян на Бахмутському напрямку становили сто тисяч осіб, двадцять тисяч вбитими і понад вісімдесят тисяч пораненими. Влітку українські воїни просувалися на флангах Бахмута, були звільнені Андріївка та Кліщіївка, і це також важливі перемоги. Наразі ворог намагається перехопити ініціативу та знову просунутися на Бахмутському напрямку, але основний удар скерований на Авдіївку, де повторюється історія з м'ясними штурмами. Армія російських мерців множиться щодня, проте, схоже, ніхто з їхніх генералів не планував і не планує зупинятися на кордоні Донецької області. Тож бої за Бахмут, Авдіївку та всі інші населені пункти – бої за майбутнє України. Не менший успіх Сил оборони України – війна на морі. Найкрасномовніше про її результати свідчить втеча частини Чорноморського флоту Р Ф з Криму в Новоросійськ. Нагадаю, що підводний човен Ростов-на-Дону, кораблі Оленігорський Горняк та Мінськ отримали дуже серйозні пошкодження і тепер їх дуже проблематично відновити. І окремо можна відзначити ракетний удар по штабу флоту в Севастополі, після якого, ймовірно, був поранений ще ймовірно смертельно командувач Чорноморським флотом Р Ф Віктор Соколов.
Одразу після бавовни в ГУРМО заявили про ліквідацію адмірала, але згодом пом'якшили формулювання. Поки що немає документа з печаткою, який підтверджує смерть адмірала Соколова. Ну, принаймні вдалося ліквідувати чималу кількість інших офіцерів Ч Ф Р Ф. І як тут не згадати про цьогорічні удари безпілотників по російському тилу? Згодна, вони не завжди були ефективними, але ефектними точно. У травні весь світ облетіли кадри атаки безпілотника по Кремлю. Потім була серія ударів по офісному центру Москва-Сіті, в якому розташовані три російські міністерства: Міністерство цифрового розвитку, зв'язку та масових комунікацій, Мінекономрозвитку та Мінпромторг. Менш медійними, але не менш важливими були удари дронів по нафтобазах у різних регіонах Росії. Про вибір інших цілей найкрасивіше розповідає пожежа, яка сталася наприкінці серпня в Брянську на території заводу «Кремній Л». За інформацією російських ЗМІ, завод виробляє деталі для іскандерів та панцирів. Двічі у червні та листопаді загорявся пороховий завод у місті Котовську Тамбовської області. У листопаді безпілотник атакував ен ве ка «Конструкторське бюро машинобудування» в Коломні Московської області, де розробляють російське ракетне озброєння. Як не згадати російські військові літаки, які горе-окупанти почали обкладати шинами. Річ у тім, що невідомі безпілотники атакували військовий аеродром у Морозовську Ростовської області, де перебували близько двох десятків літаків Су тридцять чотири. А до цього був успішний удар по аеродрому в Пскові, не кажучи вже про удар по аеродрому в Курську. Наліт стався, коли там відбувалася нарада командування авіаполку. Також були знищені літаки у Саках, вертольоти у Бердянську та Луганську. І, звісно, на аеродромах горіли не лише літаки, а й вибухали склади боєприпасів. І в усьому цьому задоволення, звісно, приносять і втрати окупантів, але й їхній непідробний переляк, бо насправді ж хочеться, щоб в таких умовах вони існували завжди, до останніх днів кожного громадянина цієї недокраїни.
Я же сказала, это беспилотник.
Погодьтеся, неможливо підбивати підсумки року, нічого не сказавши про українські сили П П О. Український військово-політичний оглядач Олександр Коваленко зазначає, що жодна П П О не може дати сто відсотків захисту. Тож у тих умовах, у яких діє наша протиповітряна оборона, українські військові працюють на відмінно. Жодна армія світу не має настільки професійного персоналу П П О, адже ми не просто відбиваємо ракетні атаки, а й понад рік робили це засобами технічно та технологічно відсталими від сучасних викликів війни. З цією думкою погоджується і військовий експерт Олексій Гетьман.
У нас посилились засоби П П О, з'явились системи, які можуть боротися не лише з крилатими ракетами, а й балістичними ракетами. Це вже протиракетна оборона. Петріот та САМП-Т показали, як можуть нищити ракети ворога. Бойові розрахунки набралися досвіду, фаху. Найцікавіше, що ми на комплексах, які передають нам партнери, працюємо краще, ніж інструктори, які нас учили. Вони гарно, а ми трошечки гарніше.
Проте давайте будемо чесними, попри такий собі занепад сил та деякий песимізм і у військових, і у цивільних, головний підсумок двадцять третього року полягає в тому, що наприкінці другого року повномасштабної війни українці можуть розмірковувати про успіхи чи неуспіхи контрнаступу, атаки дронів та мобілізацію з осель, в яких переважно, не враховуючи деокуповані території, є опалення і електрика. Дороги встелені новою бруківкою. Повсякчас працюють мобільний зв'язок та інтернет, а в магазинах можна скористатись банківськими картками. У паузах між повітряними тривогами фронт бачиться далеким. Але за цією ілюзорною відстанню щоденний подвиг наших захисників та захисниць, про який не варто забувати ні на хвилину. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Як би не було важко, давайте підтримувати одне одного і насамперед наших військових. Завжди пам'ятати про ціну, яку їм доводиться платити за нашу свободу, допомагати і ніколи не втрачати віри у найкраще для нас – спільну українську перемогу. Па-па!